Уже майже місяць Артем не може придбати ноутбук. Поки хлопець оцінював усі можливі варіанти купівлі в магазині, на ринку чи на сайті, ціна на техніку виросла. Ноутбук, який ще до Нового року вартував вісім з половиною тисяч гривень, нині додав у ціні майже дві сотні.
Хотел перед Новым годом купить, думал, что будет э, после Нового года будет дешевле, но тут вот доллар вырос, и ну, цены меняются. То есть, если, например, в магазине цена не поменяется за неделю, за день, то в интернете они им достаточно вбить э, процент, на который поменялся, и все, все цены сразу же поменялись, ну, в течение пятнадцати минут. Только доллар поменялся, сразу поменялись.
Вартість техніки на прилавках закарпатських магазинів залежить від валюти, яка здорожчала після Нового року. Та поки стрімке зростання вартості підприємці утримують, оскільки купівельна спроможність населення настільки низька, що через ріст цін бояться і зовсім втратити клієнтів. За останній рік покупців стало у п'ять разів менше, розповідає підприємець Євген Лазарєв. Та й купують зазвичай найдешевший сегмент. Аби утримати ціну, чоловік навіть від складу відмовився. Тепер майже вся торгівля через мережу. Мовляв, так націнка виходить менша – до десяти процентів.
Щоб не тратити на охорону складу, на працівників. В основному базову ціну дає постачальник або представник виробника, який нам надає товар. Така е, техніка, яка йде конкретно прив'язана до долара. Конкретно. Тому що її е, у нас не виробляють, її завозять конкретно, ну, ті ж айфони, планшети, вони йдуть конкретно прив'язані до долара.
Це вже друга хвиля зростання цін. Спочатку щорічне незначне збільшення вартості перед Новим роком. Нині ж знову через коливання курсу цінники на товарах міняють чи не щотижня. Більшість продавців на ринках взагалі не зазначають вартість на товарах. Мовляв, переписувати доводиться чи не щодня. Через нестабільність втрачають не тільки покупців, а й прибуток.
Коли десь, може, п'ять гривень долар скочив, я починаю міняти ціни. Так. З двадцяти двох на двадцять сім я вже помаленьку щось міняю. Ціни трошки після Нового року, чуть-чуть. Я підняв на якісь позиції, які ще купляють. Що не купляється, там ціни стоять такі, які, які були.
А у нинішніх цінах закладають і можливе подальше знецінення гривні. Через невизначеність більшість підприємців хочуть убезпечитися від можливої інфляції.
Ця моментальна ліквідність, надмірна ліквідність гривнева, яка виникла в результаті виплат, відкладених бюджетних виплат у зв'язку з закриттям бюджетного року, а це кінець грудень, фактично січень для людей місяць, Е, пов'язане з виплатами цих бюджетних коштів. І, е, крім того, це також відшкодування вкладникам збанкрутілих банків. Це також припало на кінець періоду, в оцей от період.
Здорожчала на Закарпатті не тільки імпортна техніка, а й харчові продукти, завезені з-за кордону, адже їжу купують частіше, ніж телевізори. Тож уже до лютого, за прогнозами економістів, ціни навіть на найнеобхідніше можуть збільшитися на п'ятнадцять відсотків.
Українські цінники з нового року дуже часто міняємо в гривнях. Відносно подорожало і наш товар зразу, дорожає євро, долар, і наш товар дорожає. Так само і імпортний товар дорожає. Гречка як долар, так і гречка. Долар двадцять п'ять, гречка двадцять п'ять, долар тридцять, гречка тридцять.
Тож, якщо плануєте масштабну покупку найближчим часом, краще перевірте всі варіанти. Ціни можуть суттєво різнитися. А от прогнозувати не беруться ні підприємці, ні економісти. Останні лише припускають, більше тридцяти за долар гривня в найближчі місяці не опуститься.